Всім привіт! Ви дивитесь третій випуск проекту СКРЯБІНОМАНІЯ. У цьому випуску ми поговоримо з вами про двохтисячні роки гурту Skryabin.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Своє п'ятнадцятиріччя вже оновлений Skryabin відзначив альбомом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого - дві тисячі четвертого переспіви старих і нових пісень. Kuzma почав творити кардинально іншу музику, ніж старий склад гурту. чотирнадцятого квітня дві тисячі п'ятого року вийшов альбом «Танго», який став дуже успішним. Утвердився і новий постійний склад гурту. Kuzma – музика, тексти, Олексій Зволінський – гітара, аранжування, Костя Сухоносов – клавіші, аранжування, Костя Глітін – бас-гітара, Вадим Колесніченко – барабани. Альбом «Гламур», що вийшов чотирнадцятого вересня дві тисячі шостого року, продався тиражем сімдесят тисяч примірників. двадцятого травня дві тисячі сьомого року відкрився новий, значно перероблений офіційний сайт гурту. двадцять сьомого липня дві тисячі сьомого року вийшов альбом-проект латиноамериканських версій найкращих хітів гурту «Скрябінос Мучачос». На осінь дві тисячі сьомого року Skryabin запланував велике турне двадцятьма п'ятьма містами України у підтримку нового альбому «Про любов». Тим не менше, тур із незрозумілих причин було відмінено. Новий альбом гурту Skryabin «Про любов» було видано двадцять другого листопада дві тисячі сьомого року. На пісні «Хлопці-олігархи», «Шмата» і «Мумій Троль» було знято кліпи. Останній був офіційно заборонений на телебаченні за аморальний зміст пісні.
Якщо ти зрадиш, кохана, я вирву всі твої патли, до м'яса вкушу за руку, як Велика скажена собака.
Новий альбом гурту під назвою «Моя еволюція» вийшов у грудні дві тисячі дев'ятого року. Було знято кліпи на композиції «Тепла зима»,
Яка різниця, хто є хто, яка тут мова, все одно. Дайте пожити спокійно, нас вже дістало ваше зло.
«Кинули»,
Просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз.
«Випускний»,
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
«Пусти мене»
Пусти мене, хоч краєчком ока подивитись на них. Пусти мене, я скажу два слова, ті, що не встиг. Пусти мене, пусти мене, пусти.
і «Квінти».
Та ніщо не вічне, а любов тим більше. Він хотів як краще, а віддав назавжди. А вона чекала, просто сил не стало, і струна порвалась.
На підтримку альбому було організовано концертний тур містами України. В листопаді дві тисячі десятого року вийшов Андріївський Unplugged – запис виступу на студії радіо «Львівська хвиля».
Поправлення Андріївського анплагду тривають, шановні. Ну і...
Завдяки віденській кав'ярні, завдяки West Sound, завдяки багатьом людям, які долучилися до того, щоб вони відбулися, завдяки самому Андрію Кузьменку, який сьогодні, от тріо ми сьогодні так трикутником і розміщені.
Ви б знали, як я вчора просився, на, вчора на нині просився.
Відпустіть мене на Андрія Unplugged.
Ти де, в Червонограді був чи де ти був вчора?
Ні, десь тут на Волині Наварії.
А, ну, то близенько.
Лазив, лазив, жаби шукав <laughs> по камишах.
Ну, з вами Андрій Великий.
Андрій Антонюк і Андрій Кузьменко і гурт «Skryabin».
Ну,
Боже, пацани, вам повезло, що ви сидите між трьома Андріями. Можете ні, ні в чому собі не відмовляйтеся.
ба.
Можете скидатися вже.
Таке потрійне бажання можна загадати, правда?
Але ми зато відповідаємо, що вони загадають.
У дві тисячі одинадцятому році група дала концерт в Росії, який пройшов двадцять першого травня в Санкт-Петербурзі. Знімається відео на пісню «Маршрутка», в якому знялись групи «Пающі труси» та «Дзідзьо». Кліп вийшов в двох версіях – скороченій, яка демонструвалась по телебаченню, і повній, яка через присутність ненормативної лексики була піддана цензурі і поширювалася лише через інтернет.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
Восени двадцять четвертого вересня дві тисячі одинадцятого року Skryabin виступив на готичному фестивалі «Діти ночі. Чорна рада» з ретро-програмою. Гурт виконав вісім старих пісень. У квітні дві тисячі дванадцятого року вийшов новий альбом «Радіо Любов», до якого увійшли десять композицій. Також було випущено обмежене спеціальне видання альбому, до якого увійшли ще сім бонус-треків, а також відзняті відео на пісні «Говорили і курили»,
Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, говорили і курили, потім люди прийшли і до нас підсіли, ми посунулися, трохи говорили і курили. І їли ми пиріжки, томатним соком запили, і з червоними вусами говорили і курили, потім трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знов заговорили.
«Місця щасливих людей»
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
та «Мам».
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Тоді ж виходить сольний проект Кузьми під назвою «Злий репер Зеник», який поширювався безкоштовно через інтернет. п'ятого липня дві тисячі тринадцятого року в Києві в Зеленому театрі відбулась прем'єра нового альбому гурту «Skryabin» під назвою «Добряк».
Ти у цьому світі випадковий чувак, ти тікай, добряк, заховайся, добряк, все вже білим людям не поможеш ніяк, зрозумій, добряк, пізно вже ніяк.
Підтримку платівки з простою назвою двадцять п'ять весною дві тисячі чотирнадцятого відбудеться турне по стадіонах та залах України. В рамках туру четвертого квітня в київському клубі «Стереоплаза» заплановано велике концертне шоу. Цього вечора також заплановано представити нову книгу Андрія Кузьменка «Я, паштет і армія». Ну що ж, друзі, це був останній випуск проекту «СКРЯБІНОМАНІЯ» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Бажаю всім круто зустріти новий рік. Бажаю в першу чергу всім нам мирного неба над головою. І знайте, що все в нас буде кльово.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством усмішки бавляться ангелята.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством ялинки, вогники кольорові.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством усмішки бавляться ангелята.
З Новим роком і